Hello, guys! А я сьогодні зі світлом. Хе-хе. <laughs> Let's start our lesson. Write down the date and the classwork and open your books on page 67. Writing. Writing an article. Писати статтю сьогодні будемо. А відтоді починаємо з підготовчих вправ. Перша вправа. What do you do to keep fit during the summer holidays? Що ви робите, щоб тримати себе в формі протягом літніх канікул? У вас зараз зимні канікули примусові. Тож давайте сюди додамо і зимні канікули. Взагалі протягом канікул, як ви себе тримаєте у формі? Кілька варіантів відповідей я вам даю, оберіть той, який вам підходить, а найліпше додайте свій. Exercise 2. Відповідь записали, переходите до другої вправи. Ми читаємо нотатку збоку. Називається нотатка Articles Wanted. Потрібні articles. Article, крім того, що article означає артикль, те, що A, N і The, другий переклад цього слова – це стаття. Наприклад, стаття для журналу або газети. Питання, які в нас у другій вправі стоять. What should your article include? Що має бути у вашій статті? What suggestions would you make? І які припущення або пропозиції ви зробите. Тож завдання. You see the following notice in a magazine. Ви бачите наступну нотатку в журналі. Ми пам'ятаємо, що виконання завдання починається з того, що ви уважно його читаєте. Кому ви пишете і куди. В даному випадку ви бачите в журналі нотатку. Doing sport is healthy, but routines can be hard to follow. Займатися спортом – це корисно, але дотримуватися розпорядку дня може бути важко. Why is sport important? Чому спорт важливий? What sports are you going to do this holiday? Яким спортом ви збираєтеся займатися на цих ваших примусових канікулах? How will you make sure you do them regularly? Як вам переконатися, що ви займаєтеся регулярно? Write an article answering these questions. We will publish the most interesting articles in our magazine. Напишіть статтю, яка відповідає на ці запитання. Ми опублікуємо найцікавішу статтю в нашому журналі. Отак виглядає ваше завдання. Ми зараз подивимося, як його виконав Один учень. Але перед тим нам треба скласти mind map. Пригадуємо собі, що таке mind map. Ми в центрі малюємо коло з головною ідеєю. Наша ідея головна – це doing sport. Цього разу наш план трошки відрізнятиметься. Ми з вами креслили mind map, коли писали історію вигадану, а тут ми пишемо статтю про щось реальне і важливе. В першому абзаці буде згадуватися importance – важливість. Які слова можна включити у важливість спорту? Наприклад, слово healthy, бо це корисно для здоров'я, і слово fit – можна тоді бути підтягнутим у формі. Накресливши перше коло, ми дамо відповідь на запитання, чому спорт важливий. Друге коло – це problem – проблема. Проблема вже згадувалась у статті, але ми її маємо зазначити. Наприклад, серед проблеми може бути нестача часу – no time. Наступне питання завдання звучало, яким спортом ви збираєтеся займатися? Тобто це наші цілі. Goal. Серед цілей згадуватиметься race, triathlon, swim, cycle and run. І наступне коло відповідатиме на питання стосовно рутини. Як впевнитися, що ви будете робити це регулярно? Нам допоможе тренування, train, друзі, friends and encourage, підбадьорення, заохочення. Зараз ми прочитаємо текст, який під цією статтею, і ваше завдання побачити, як ці слова з mind map реалізовані в цій написаній учнем статті. Частинки цієї статті переплутані місцями. В цій статті, як каже четверта вправа рамочка Prepare to Write, є introduction – вступ, є main article, answer each question from the task, головна частина статті, де ми відповідаємо на кожне запитання завдання. І є conclusion – висновок. Я читатиму текст в правильному порядку, а ви записуєте exercise 4 і пронумеровуєте, пишете introduction – це яка частина, A, B чи C, яка частина main article і яка частина це conclusion, в залежності від того, що я читаю і перекладаю першим. Тож написали слова introduction, main article, conclusion, а навпроти поставити літеру з тексту, яку почуєте. Увага, слідкуємо. People know that doing sport is healthy, but they often say they don't have time to do it. Люди знають, що заняття спортом корисні, але часто кажуть, що в них немає на це часу.
Doing sports is a great way to keep fit. It's good for your heart and it makes your body strong and healthy. There's a triathlon in my town at the end of the holiday, and I'm going to compete in it. A triathlon is a race where you have to swim, then cycle, and then run. So this holiday I'm going to train for the triathlon. I'm going to train with a group of friends. That way we will be able to encourage each other to carry on. Заняття спортом – це чудовий спосіб підтримувати форму. Це добре для вашого серця і це робить ваше тіло сильним та здоровим. В моєму місті наприкінці канікул відбудеться триатлон. І я збираюся взяти в ньому участь. Триатлон – це змагання, де потрібно спочатку плавати, потім їздити на велосипеді, а потім бігти. Тож на цих канікулах я збираюся тренуватися до тріатлону. Я збираюся тренуватися з групою друзів. Це допоможе нам заохочувати один одного продовжувати. I find it's a good idea to have a goal, like a race, because a goal gives you a reason to do sports regularly. Я вважаю, що це добре, коли в тебе є мета, наприклад, змагання. Тому що мета дає тобі причину займатися спортом регулярно. Проставили правильно літери. І тепер зверніть увагу, як все, що було відмічено в нашій mind map, згадується і як воно реалізовано тут. Exercise 5. На вашу думку, який найліпший заголовок буде для цієї статті? Encourage your friends. Заохочуй своїх друзів. How to stay fit and healthy. Як залишатися підтягнутим і здоровим, залишатися в формі і здоровим. You should do a triathlon. Треба спробувати триатлон. Який заголовок найліпше підходить? Я нічого не казала. А от тепер ваше завдання. Read the notice. What should your article include? Make notes of your suggestions. Ми читаємо нову нотатку. Завдання. You see the notice in a health and fitness magazine. Ви бачите запис, нотатку в журналі здоров'я та фітнесу. Articles wanted. We know we should avoid fast food and sweets, but it can be hard to do. Ми знаємо, що нам треба уникати фастфуду та цукерок, солодощів. Але це може бути важко для виконання. What should a healthy diet include?
Що має включатися в здорову дієту, в здорове харчування? How healthy is your diet? Наскільки здорове ваше харчування? How can you avoid unhealthy food? Як ви можете уникати нездорової їжі? Write an article answering these three questions. We will publish the most interesting articles in our magazine. Напишіть статтю, яка відповідає на ці три запитання, і найцікавішу в журналі ми опублікуємо. Зараз в шостій вправі ви складаєте mind map до своєї статті, яку писатимете. Ваша mind map, так само як і попередня, складатиметься з частинки importance, problem, goal and routine. Потім під час письма вправа сьома вам додаткові відомості доносить. Ви використовуєте цю mind map, яку складете. Ви використовуєте Ideas Prepare to Write Box. У вас має бути три частинки основні. Ви маєте використовувати граматичні конструкції be going to and will, щоб пояснити ваші рішення і передбачення. Даючи поради, використовувати фрази типу "It's a good idea to", "Remember to", "You should". Write about 100 words, близько 100 слів. І перевіряємо spelling and grammar. Вважаючи на ваш рівень, я даю вам кілька зразочків. Якщо ви в цих зразочках, не дай Боже, нічого не змінюєте і залишаєте все так, як в них є, що дуже-дуже небажано, але все одно ви розумієте, що ви маєте це знати, перекладати, вміти читати, все одно опрацьовуєте, навіть якщо ви просто списали, але це не звільняє вас від складання mind map з шостої вправи. Тобто, відповідно до тексту, який ви все одно обрали, ви маєте цю mind map відповідно до цього тексту скласти і записати ключові слова, так як я вас вчила. Тож, працюймо. That's all for today. See you next time. А я, може, ще встигну кави попити, поки світло є.